Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами спробуємо супер швидко пройти новий режим North Pool. І я зібрав новий пул чуваків, з якими я думаю, що я зможу супер швидко, надійно і саме головне, безпечно пройти його на автоскіпі. Не знаю, чи в мене це вийде, але я дуже хочу це затестити, тому що поки що по місіям, по пасу ми пройшли, в принципі, далеченько, ну і не супер, щоб так сказати, далеко. От, ми дійшли до двадцять п'ятого тіра, в общем-то ми пройшли половину. Але якщо трошечки позадротити, то п'ятдесятий тір можна з легкістю відкрити. Тому я готовий просто брати, запригувати сюди, стартувати відразу. Я сподіваюся, я стартану один, тому що я хочу саме соло затестити свою тактику, яку я придумав, поки оце все проходив. В общем-то, ми ставимо цього перця, ставимо цього перця і врубаємо автоскіп. По ідеї, у нас має бути все максимально хорошо, але з нами залетів кентуха, і я не знаю, чи в нас вийде разом з ним пройти. Бо він поставив джетпака. Короче, ладно, вибач. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку «Беру участь». І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. В общем-то, спроба номер два, на чому ми зупинились? На тому, що виставляли наших чувачків. Ми виставляємо обов'язково автоскіп, получаємо трішки грошей і ставимо оцього челікса ось сюди отако. Діджея. Він буде дуже хорошо бити, і він класний перець, насправді. Я сподіваюся, що в нас все буде максимально, максимально хорошо. Зараз я просто тупо чекаю наступного скіпа. І поки я чекаю, я можу купити оцього чувака, правильно? Що ж мені паритись то? Мені треба ще один скіп.
Обов'язково. Без нього я просто не проживу. Будь ласка, будь ласка, давай, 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 давай. Опа. Поставив. Трошки може криво, але нічого страшного. Нічого страшного, в принципі. Найголовніше те, що ми зараз збираємо ще раз двісті доларів для того, щоб поставити ще одного Санту отут. Отако. І за легкістю будемо кайфувати. Я сподіваюся, що я автоскіп не прийму взагалі ні разу. Жодного разу не виключу. Я сподіваюся, що я зможу саме так аж дуже жорстко і сильно прокачатися. В общем-то, за двісті доларів ми прокачуємо наших пакунчиків. Чому я вибрав оцього ще чувака з собою в команду? Просто щоб його поставити. Ну, в принципі, цього буде достатньо, я думаю. Бо ще одного я не зможу поставити. Я... Я зміг. Я зміг його поставити, о, що? Ха-ха! Значить, грошей буде трішечки ще більше. Ладно, всіх прокачуємо потихеньку. Давай я звідси продамо. сто доларів все на все я потратив, за п'ятдесят продав. Нічого страшного в цьому нема. Я потім їх тут отако доставлю, отако. О, все, два штуки я можу поставити, нічого страшного, нормально. Тебе за чотириста ми прокачуємо, щоб ти вже повністю всіх добивав. І цих я попрокачував. Вони по п'ятсот уже коштують. Ну, тебе за триста тоді прокачаємо. Що ж нам паритись? Ти поки що нормальний сімсот п'ятдесят демеджа вкидуєш тут по п'ятсот. Так що, по ідеї, ти будеш дуже хорошо себе показувати. Поки що у нас шоста хвиля, і нам треба трішечки підзбирати для того, щоб можна було далі шурувати. Бенц, знову п'ятсот, знову прокачуємо і тупо чекаємо. Тупо чекаємо, тому що наступного цього кента ми поставимо десь плюс-мінус тут. От, тут ми будемо ставити, їх дамажити ніхто не буде, а тут ми поставимо камеру, і у нас, по ідеї, все має бути максимально хорошо. Я в це вірю. Наскільки це буде хорошо, я не знаю. За п'ятсот прокачуємо одного, прокачуємо наступного. За вісімсот не хватає, значить за триста тебе допрокачаємо. Тут поки що в нас все хорошо, за вісімсот тебе прокачувати хотілося би, але ти, по ідеї, поки що справляєшся. Значить, за вісімсот ми качаємо одного, за вісімсот качаємо іншого, дев'ята хвиля, а ми відчуваємо себе максимально хорошо. Перші уже жорсткі тіпи осьо, вони ще будуть не скоро, тому можна ще було б почекати. Так, а тепер можна якраз тебе прокачати, і радіус у тебе дуже файний появляється, за вісімсот тебе прокачуємо. І далі у нас що? Далі у нас оцей чувак шістсот. В принципі, можна було б і прокачати, чому б ні. Щас, правда, Фростам треба буде убити якось, але його, по ідеї, якось і добивають. Чи не добивають? Його не добили! п'ятсот хп йому лишили! Оце проблема, ладно, півтори штуки ми те прокачуємо, оце я тупанув. Найсильніше просто, найсильніше, що я міг протупити, це отако зробити. Ладно, я тебе тут доставлю, ти його, по ідеї, маєш добити. Да, ти його добиваєш, я тебе продаю відразу, тому що я не хочу, щоб у мене хтось дійшов до кінця. Я, звісно, потратив трохи грошей, але сподіваюся, що все буде максимально хорошо. Подарунок за тисячу прокачую, за тисячу ще один прокачую, і ще один за тисячу я готовий прокачати. Все хорошо, все у нас максимально поки що класно. <laughs> Правда, тут ось мутанти, з ними якось треба буде розібратися. Я сподіваюся, цей чувак зможе. Ну, я вірю в це, вірю, чесно, <laughs> з усієї сили. Що він зможе, за три п'ятсот я б дуже сильно хотів його прокачати, але Поки що, щось поки, поки даже не знаю, трохи стрьомно, три тисячі п'ятсот тратити на нього, якщо можна за дві тисячі прокачати щас пакунка. Хоча щас ідуть доволі жирнічі, я думаю, що прокачати його було би непогано. Тому ми його прокачуємо обов'язково, потім за дві штуки прокачуємо ще одного, тебе за шістсот теж прокачуємо, ти мутантів тушиш тепер, дай Боже, в ти максимального рівня, і зона в тебе максимально прикольна. Так що, в принципі, в принципі, все достатньо хорошо. Тепер ми фармимо цілу тисячу для того, щоб поставити сюди нашого крутецького чувака. Ви мене поправили, він не є найсильнішим, але він є, ну, капець яким сильним, коротше, все одно. Топ два, навірно, я щось думаю. Бо самий сильний, типа, Upgradable Titan Cinema Man, щось типа такого ви мені сказали, і, ну, я з вами не можу не погодитись, так що хорошо, хай буде так. Так, цих я би теж попрокачував, але оцього пакунка я би теж допрокачав би за п'ять штук. Бенц, тебе за шістсот докачую, тебе за тисячу теж качаю, і тебе за тисячу щас теж прокачаю. Без проблем. Без проблем я те теж докачую, і ми ждемо тупо скіпа, бо в нас поки що бабла нема. А тепер появилось, і ми ставимо, значить, ем, сюди нашого перця. Обов'язково ставимо біля нього камеру. Камеру разік прокачати. Тебе за п'ять я би теж прокачав, щоб тебе тупо не ложили спати, бо камеру надо... Давай камеру ще раз прокачаємо. І далі треба вже оцих персонажів прокачувати, які дають нам бабки, бо бабла вже мені починає не вистачати. Трішечки я розпилююсь, трішечки пробую скрізь потратити, і скрізь мені не вистачає. Тому треба потихеньку прокачуватись. Щас будемо чекати скіп, дивитись, що в нас там буде відбуватися. Так, п'ять тисяч є. Тебе би прокачати. Якраз камера тебе буде все одно сейвити, так що ти дамаш. А ще ви сказали, що коли він б'є зеленим пакунком, то він зносить один мільйон хп на максимальному рівні, так що це вообще жесть якась. Прикинь, лям хп тупо туше. Ну і оцей насправді щас добиває дуже всіх і дуже хорошо, в принципі, я би даже сказав. Так що, так що в цілому непогано. п'ять тисяч ми маємо на балансі, за три тисячі тебе качаємо, за три тисячі щас і тебе прокачаємо. Нам треба просто, щоб, щоб були гроші. Щоб були гроші. Тільки ти спиш, прокидайся, братуха. Давай, я тебе прокачав. Хорош. Потихесенько наші пакунчики, можна сказати, справляються. І слава Богу. За три тисячі і тебе прокачуємо. Ці сплять, пацани. Я би їх насправді був би дуже не проти прокачати. Але вони сплять. Один прокинувся, дві штуки прокачую. Другий прокинувся, дві штуки прокачую. Хорошо. Потихеньку, помаленько, ти у нас уже за п'ять прокачаний, значить сорок тисяч нам наступний раз треба. сорок штук це трохи багато, <laughs> тому треба поки що прокачувати, що можемо. Так, зараз, по ідеї, мені має навалити дуже багато грошей, і ми поставимо ще одного персонажика сюди. Отако, да. Отако ми його і ставимо десь сюди. Отако, отако сюди. І прокачуємо за п'ятерку. Та й нормально. Він буде теж допомагати, нормально тащити. І за штуку ми ставимо ще одного тут, по-любому. По-другому у нас не може бути. Значить, ми його ставимо, камера й до нього вистачає. Хорошо. І за п'ять тебе прокачуємо обов'язково, щоб у нас вся сторона була нормально прокачана. Отут у нас є ще певна проблема, тому треба тут, навірно, доставити чувака, щоб трошечки, якщо що, сейв. Але цей нормальний радіус має, так що все хорошо. Цього можна буде поки не прокачувати. Тут шість тисяч, тут шість тисяч. Поки що по грошам за шість це дорого. Ага, ну вже якось і недорого, так що цих двох по п'ять тисяч можна буде прокачати. Та й нормально. Та й нормально в цілому. Чуваки впораються, чуваки валять. Цей другого, цей другого, ці двоє другого. І хорошо вже. двадцять п'ята хвиля, і ми тупо на автоскіпі шуруємо весь час. Я жодного разу ще його не вимикав. Так що в теорії поки що все хорошо. Тебе ми Прокачуємо по-любому. Тебе ми що, шість тисяч надо на тебе, хорошо. Для цього треба трохи грошей. Бо шість штук на дорозі не валяються, як ти казав, але нічого, прокачуємо. Ще в нас один за шість штук лишився і оці максимальні. Все. За шість тебе теж прокачуємо, і у нас все максимально стає хорошо. Лишається нам тільки наступний момент. Лишається просто ставити ще отаких пацанів, яких ми за п'ять штук поки що прокачати не можемо, бо грошей знову ж таки не вистачає. А прокачувати треба, бо тут ось чуваки теж доволі бодрі шурують, і треба щось з ними думати. Так, і ще одного тут ми по-любому ставимо, по-любому. За п'ять прокачуємо. Камера що? Камера має п'ятдесят два відсотки, три штуки прокачка, поки що, я думаю, вона порається. Хух, ну і тепер ми фармимо сорок штук, напевно. сорок штук, да, тільки за три прокачаємо камеру, щоб вона вже точно прям тут сейвила. Тут, якщо що, добивається, тут, якщо що, теж добивається, все хорошо. Все, тепер все, що лишається, просто прокачувати презентменів. Можна навіть ось сюди одного поставити, який буде теж допомагати, за п'ять прокачати, та й нормально. Нам приходить нормально бабла, по дві штуки, по тисячі, і це дуже хорошо. Це нам за скіп вісім тисяч приходить, я би сказав, що це немалі гроші. І у нас вже тридцять чотири тисячі, все, що нам лишається, це дочекатись. Дочекатись, ще п'ять тисяч треба, навіть чотири з половиною, і все буде хорошо. І я думаю, довго сидів і думав, кого прокачати. І я от думаю, що напевно можна буде прокачати когось із цих, ось оцього середнього, напевно, за сорок штук. Хоча оці ось пропускають, та і ці ось вже пропускають. Ми за сорок тебе прокачуємо, ти дамажиш тепер набагато більше в рази. І це хорошо. Тут у нас, по ідеї, все хорошо. Хотів би я сказати, але я не знаю, чи це правда. <laughs> Так, тебе пропускають. Тут вообще жорстко, тут вообще жирно. Ставимо. А, все, не можу! Лол, що? Я не можу більше ставити персонажів. Ладно, тоді поки що ставити не будемо, збираємо гроші на прокачку. <laughs> Бо ще рано когось продавати. І за тих, хто дає гроші, тому що ще дуже багато хвиль треба пройти. І тут насправді ось чуваки теж доходять із дуже великою кількістю Х П чомусь, я не знаю. Отут такого нема. Тут, тут ми наче більше сносимо. Хоча я тут і прокачав одного на максимум, але все рівно якось не так. Можливо, навіть за сорок штук треба буде прокачати тебе. Щоб ти, якщо що, підсейвлював нормально. А для того, щоб ти сейвив, тобі треба нормально мати демеджа. Якраз ми зараз маємо тридцять сім. Головне, щоб тебе спати не положили, бо буде проблема. У Фоха двадцять п'ять тисяч, ні, її винесли, хорошо. У нас є тридцять дев'ять тисяч на балансі, сорок, і ми прокачуємо тебе. Можливо, це була велика помилка, я не знаю, я ще поки все ж таки тещу. От, але я думаю, що на, на сейві цей чувак би дуже був би таким непоганим. Бо ось буде йти там двадцять тисяч, це насправді невелика сума тут, але його винесуть дуже швидко, бо сорок тисяч в секунду ти все-таки вже сносиш. І ось його така пачка, диви, велика шурує, бачиш? Нам тут все рівно треба когось то допрокачувати, так що гроші ще потрібні. І потрібно багато грошей. Диви, бачиш, як він йому накидає жорстко. Він йому прям хорошо накидає, бо він прокачаний. Так що це все одно було, навіть я би сказав, і не помилкою, скоріш за все. тридцять восьма хвиля, як не як. Тут ось вже пішов бос на шістсот тисяч, але йому накидають теж непогано. Хоча тут нема великого прям левела вкачаного в них. У них вони всі такі звичайні, другого левела. І я повторюсь, ми все рівно зараз шуруємо на автоскіпі, це максимально чітко, я вважаю.
<laughs> Не знаю, наскільки швидко я це все пройду, але треба тебе за сорок по-любому прокачати, щоб в тебе був більший радіус, і ти до цих доставав, і цього бив, і взагалі, щоб все було хорошо. Бо в цього хп ще все ж таки багатенько. Хоча сто штук не так і багато, ми його вже по-любому винесемо, розбирайтесь з наступними. Дамажте їх, бо ось теж жирнічі пошурували, і з ними треба теж щось думати. А тим часом ми за тринадцять хвилин вже дійшли до сорокової хвилі, і це максимально, я би сказав, непогано. Минулого разу ми пройшли щось нібито за вісімнадцять хвилин. Якщо я не помиляюсь, це ми пройшли не в соло, а з чуваком. Чи за двадцять тоді то хвилин було, чи за вісімнадцять, я вже точно не пам'ятаю, але доволі таки швидко. Ти знаєш, потихесенько, помалесенько ми пробиваємо. Ця камера у нас максимальна. Ми можемо з цього зараз за сорок прокачати, щоб тут вообще вже не паритись поки що. Але бос нібито постійно з тої сторони йде, тому цю сторону точно треба буде укріпити. Даже зараз Токсик пішов сюдою, і бос, наскільки я пам'ятаю, вже два рази я пам'ятаю, що так було, бос завжди йшов з цієї сторони. Завжди йшов з цієї сторони. Тому ця сторона має бути більш така потужніша. Ну, воно так і є, що тут можна поставити більш сейвовіше, тут сейвовіше не можна, але зато тут менше вроді як іде. Але ось це дуже багато чуваків проходить, я не знаю, що з цим зараз робити. З цим є певні проблеми, бо ось тут чотириста штук у чувака. Добре, що цей максимального рівня він дамаже хорошо, але як воно буде, я не знаю. Ось коли ще ці дойдуть, бо в них хп дійсно дуже багато. З цим зараз дуже складно сказати, бо в нього ще хп багато, він може ще усипити мого подарочника, але не усипив. І ми його винесли. Хорошо, з цим розібралися, а з цими, а з цим, а з цим! Що відбувається? Що відбувається, братва? Надо когось точно прокачати. сорок штук, тебе прокачуємо. Так, цей вже стріляє. Він може усипити мого чувака. Ні, не усипив. Когось трошечки попрокачували, я не знаю. Можливо, це на щось вплине, можливо, ні, але треба щось здумати. Вже сорок сьома хвиля. Можна пробувати продавати когось. Тебе тут поставити, за п'ять штук прокачати, хоч трішечки, то ти допоможеш. Можливо, на тебе загряться, цей буде бити. Я не знаю, як тут все відбувається, але ось шістсот тисяч, а це багато. шістсот тисяч — це багато. Так, сорок дев'ята хвиля. Поки що автоскіп ми вимикаємо по-любому. Бачиш, в основному вся сума пішла звідси на сорок дев'ятій. Тебе ми продаємо. Тебе ми теж продаємо. сорок тисяч тебе ми прокачуємо. Фух. Тебе ми продаємо. І тебе ми теж продаємо. п'ятнадцять тисяч у мене є. Цей по-любому підеш сюди. Скільки в тебе тут лишилося? сто сімдесят тисяч. Немало. М-м, я не знаю, якщо він дойде, це халепа. Бо тут ще ось перці є. Тут ще ось перці є, з ними треба щось думати. Ну, треба і цього вбити. Ну, цього, по ідеї, повинні вбити. Та по-любому вб'ють, ти що гониш? Вони два третього левела, ти що? Все, з цим ми розібрались, хорошо. З, це, з цією пачкою треба ще розібратись дуже сильно. Хотілось би. Ну, тут у них є камера, вони вообще, ну, можна сказати, безсмертні. Їх не так багато, камера максимальна. Нехай просто вкидають демеджа багато і все. Так, з цими розібралися, всього чотириста тисяч було, уже триста, уже двісті п'ятдесят, уже двісті. Ні, вони йому дуже бодро б'ють, а цього вообще просто, просто так дамажать. <laughs> Хорошо. З цим ми розібралися. З цими приколами ми по-любому зараз теж, я думаю, розберемось якось. Диви, цьому хорошо накинуло, да? В нього дуже мало хп осталось, в цього теж дуже мало. І цього, я думаю, вони теж винесуть з цим. Ну, а якщо не винесуть, то дуже багато додамажать. Диви, бемс, бемс, дев'ятсот тисяч. Киньте зелений подарок йому хтось. Зелений подарок, будь ласка. Ні, не вкинули, не вкинули зелений подарок. шістсот тисяч у нього ще є.
О, цьому вкинули! Я якраз від, від, відкинув камеру, йому тупо лямчик снесли. Ну цього вообще винесуть, цьому хана. А в цього ще шістсот тисяч, ну з ним треба буде щось придумати. Скоріше за все, а поки що я навіть не знаю що. Півмільйона в нього. Хорошо, автоскіп, бо нам треба все швидко зробити. Я, в принципі, і скіпнути міг раніше трошки, але так то й так. Хорошо. З цим по-любому розберемося якось. О! Відразу зеленим кинув, дав йому нормально. <laughs> Ха-ха. Або яким, може, то не зеленим, може, то якимось іншим він попав, я не знаю. Цих потихеньку розносять, цих потихеньку теж. Так, п'ятдесята хвиля, бос пішов сюдою. Оце прикол. Оце прикол, бос все одно сюди пішов. Ну там камера, там хорошо. Якщо бос пішов тудою. Так, ти вже щас бити перестанеш, ми тебе продаємо. Так, одного винесли, в іншого тут дуже мало хп, да? чотириста тисяч, ти другий, третій, третій. Хорошо. Тебе ми продаємо. І тебе ми щас теж продамо. У нас появиться дуже багато грошей. Ми тебе продаємо, прокачуємо тебе за сорок тисяч. І в нас лишається один бос, якого ми з легкістю зараз тушимо. Ну, тут без ніяких абсолютно проблем. Камера стоїть, вона фулова. Все. Можна сказати, що пройшли. В кінці я трошки підтупив, злякався, ну, що ж ти зробиш? І таке буває, так що все, ми пройшли за дев'ятнадцять п'ятдесят. Я вважаю, що це доволі швидко. дві тисячі досвіду нам дали, двісті подарунків, в принципі, непогано. О, це наш підписник, який дав мені, кстати, ось цього персонажа. І в нього є оцей із саблею, поняв? Він дуже потужний. Я теж собі хочу його вибити, тому що, потому що, потому що потом такого більше ні в кого майже не буде. Так, а що ми маємо тут? Тут ми маємо місію, яку я пройшов, якусь. Опа. Так, мені, кстати, трейд кидають. Ти гониш! Каже, привіт! <laughs> Го на івент. Давай. А, і, і викинув, поняв? <laughs> Ладно, хорошо. Я хочу спочатку зараз зібрати ось цю штуку. Е, що в мене по івент пасу? Що в мене по івент пасу? Я щось зміг отримати. Ось цю штуку, ось цю штуку. Ну, потихеньку, потихеньку проходжу. двадцять сьомий tier у мене зараз є. Немало. Можна купити зараз собі ще один. Почекай, що? А, це не то. Ось оце можна купити мені. Да. І що в мене по кейсам? Два штуки є, а ну. Epic, фігня і наступний. Знову epic, знову лажа. Ладно. Так, іде цей ПП. Ось він. Погнали, братуха. Запригуй. Let's go. Let's go. Все по нашій тактиці, як я і робив. Я сподіваюся, все буде дуже добре. Де мій друг? Куди він дівся? <laughs> він, він пропав. Ні, він десь є. Він десь є по-любому, бо показує збоку, що він є і що в нього є гроші. А, ось він бігає. Все нормально. Пакунки ставить, а я зараз поставлю ось цього перця тут. Зараз, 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 давай, skip зараз буде. Бемс, поставив. Все чітко. За сотню ставимо тут пацана, і все в нас стає, в принципі, слава Богу. І потихесенько все починаємо прокачувати, тому що воно нам буде давати, як ви поняли, лавешечку і дуже багато її. Так, тебе ми прокачуємо, тебе ми теж прокачуємо обов'язково. Чекаємо наступний е, момент, коли мені дасть лавехи. Трошечки режим подлагує, треба вже прокачувати нашого Фроста Діджея, тому що тут чуваки вже по тисячі хп, а Скіпа нема. І лагає все, пропускаємо людей. Прокачали. Пройшло два асасіна, походу, ну. А, він тут поставив ще одного діджея. Все, він тут на цьому, на підсейві поставив діджея, хорошо. Базару нема, пацан красава, робить все так, як потрібно. За п'ятсот прокачуємо нашого чувачка і, в принципі, сидимо, кайфуємо, тому що він нам підсейвив чуть-чуть. В принципі, непогано, я би сказав навіть. Даже, даже, даже круто, я би сказав. І зараз з легкістю будемо все проходити просто. У нього, по ідеї, є камера, у мене, по ідеї, є камера. Ну, у мене, по ідеї, у мене точно є камера, я не пам'ятаю, що в нього є. Так, тисяча вісімсот є, тебе прокачуємо, по-любому, тебе прокачуємо теж. Що тут у нас? Тут у нас теж вісімсот, поки що нема е- лавешечки на це все. Зато він тут поставив ось цього чувака, який потім буде зі саблею. Доволі він потужний все ж таки. Так, дві штуки ми маємо. Дві штуки на секундочку можемо штуку сюди потратити, вісімсот сюди. І я знову потратив всі свої гроші. Мені треба цього прокачати чувачка. Да, було б непогано, бо тут ось пішов фрост. Блін, а я тільки що всі гроші потратив. Бем, за вісімсот прокачав, але він не встиг його вдарити. За півтори прокачав, але теж вже не встиг. Я сподіваюся, що все буде хорошо з цим чуваком. Ось ти теж прокачуєш потихеньку, цей ще його потихеньку надамажить, так що все, по ідеї, буде суперово, я би сказав навіть. За шістсот можемо тебе допрокачати. Хорошо. дві тисячі двісті ми маємо на балансі, тебе ми по-любому допрокачуємо трошечки. Тебе за тисячу теж накидаємо тобі. Так, тебе за штуку теж прокачуємо, тебе за штуку прокачуємо. І тебе за штуку не можемо прокачати, бо його спати положили. Оце єдина проблема, а ти в нас три тисячі п'ятсот коштуєш, ну, по ідеї, ти поки нам не треба, тебе зато за штуку допрокачаємо. У нас уже три тисячі шістсот є, і ми тебе прокачуємо такої. Тепер вообще максимально чітко. Цей максимальний, він у нього, він свого на максимум не прокачував, бо він на цього витрачає в основному всю силу. Він якраз теж на підсейві тут буде стояти дуже і дуже хорошо. А ми і тебе за дві качаємо пакунка, і тебе за дві качаємо, і все у нас стає максимально непогано. Оцих ми всіх виносимо, і поліцейських, і не поліцейських, тебе спати положили! Диви, ну потихесенько все проходимо, максимально. І тебе за дві штуки щас прокачаємо, і тебе за дві штуки прокачаємо. І ти потім дві коштуєш, а ви вже по три, да? Да, трошечки бабла треба під, підзбирати, я би сказав. Так, по ідеї, у нас оця сторона трішечки сильніша зараз іде. Тому е- я би, в принципі, хотів би поставити ось цього чувака, але хочеться витратити гроші, поки хвилі ще маленькі, на чуваків, які нам приносять ці гроші, тому обов'язково будемо зараз на це й витрачати. Три штуки бемц, три штуки знову бемц. Ага, ти ще одного поставив діджея тут чисто, щоб він тако чилив. Ну, хорошо. Цікава тактика, бо в нього, в принципі, є ще один такий, він міг його тут поставити. Так, тебе за дві штуки апгрейдимо. По-любому ставимо вже тут камеру. Камеру разік апгрейдимо. Ставимо ось цього перця. Тебе за п'ять штук апгрейдимо, ти вже можеш накидувати потихеньку. Уже непогано. Уже непогано, потихеньку гроші приходять. Тебе за п'ятсот апгрейдимо. За шість тисяч, точніше, тебе ще за п'ять треба було заапгрейдити. І потихесенько накидуємо. Тебе за п'ять апгрейдимо, тебе за п'ять. Хотілось би, но нема бабла. Поки що. Ти з'їв мого цього вченого. <laughs> Вчений появився, за п'ять прокачуємо. І потихесенько, потихесенько стаємо все багатші і багатші. Лишився тільки цей за шість. І все. Тільки його лишилось прокачати за шість тисяч, а там далі буде все кайфово. Це максимально чітко. Прокачуємо його. Що тут камера?
Камера розряджається потрошки. Ні, не сильно вона розряджається. За вісімсот можемо її допрокачати, поки він там один, то і не страшно. І тебе тут ми по-любому тако ставимо. Отако бемс. І ти можеш уже потихесенько накидувати. Трошки близько я його сюди поставив, будуть його дамажити все-таки, напевно. Але що ж поробиш? Поставимо і ще одного тут тако, буде нормально. Двох перців таких, які будуть допомагати, бо зараз уже я бачу, тут трішечки стало складніше. Мутанти все ж таки потрошечки проходять. Але і тут ось діджей прокачаний на максимум, який допомагає. І оцей чувак теж такий непоганий. Кстати, чого він його не прокачує, цікаво. Можливо, йому просто не вистачає трошки грошей. Скоріше за все. Так, а тут у нас є певні проблеми, як я бачу. Ну, що ж поробиш? Ставимо ще одного, прокачуємо його. І я би ще одного поставив тако. Отут. І теж би за п'ять прокачав би. І отут ще одного теж треба поставити і за п'ять прокачати. Все, хорошо. двадцять сьома хвиля, у нас дуже багато чуваків стоїть, які можуть валити. Так що все зараз максимально чітко. Так, тебе за сорок штук прокачуємо обов'язково. І тепер тут стало трішки кайфовіше, тільки тебе, походу, ракетою усипили, да? А ні, він тут всіх повиносив. Ладно, хорошо. Що в нас з цієї сторони все-таки? А ну, розкажіть мені. Непогано. З цієї сторони все доволі таки непогано. Камера, камера, правда, не справляється. Надо камеру на максимум прокачати, бо вона тупо не справляється з ними. Їх все-таки тут трошки багатенько для цієї камери. І у фоху вони пропустили все ж таки через те, що вона невидима стала. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? У фоху тут доб'ють, я впевнений в цьому, так що можна не переживати. О, він цього прокачав, тепер він із, із косою, і це максимально чітко. А я зараз ще п'ять тисяч і прокачаю цього чувака. Цей, диви, косою довбанув, бем, добили сразу. Вообще без питань ніяких. А отут в натурі не хватає третього левела якогось, тому що пропускають вони цього боса. І це насправді велика проблема трохи для нас. Так що за сорок тисяч тебе прокачую, щоб в наступному ти вже таких чуваків не пропускав. Щоб в наступному ти вже нормально їх дамажив. Бо все ж таки в боса лишилось тут ще шістсот вісімдесят тисяч, а це трошки багато. Це прям, ну, нормально так багато, <laughs> я би сказав. Але потихеньку його зараз будуть тушити. Діджеї. Тут тільки діджеї нормально зносять. Було шістсот тисяч, уже чотириста дев'яносто. Диви, діджеї теж немало дамажать. І оце ось вже накидує. І отут ще один з косою. Коротше, по ідеї, все має бути супер. Оцей діджей ще достає. Та ти що, в нього вже хп нема. Все-таки оцей чувак теж дуже сильний. Він, напевно, ще сильніший, чим мій. Та ну да, звісно, і сильніший. Ти що, гониш? Він вообще супер сильний. Я його хочу отримати подальшому. Так, тебе ми за сорок тисяч прокачуємо по-любому. Бо тут стоїть камера, тебе глушить не будуть, і ти будеш максимально ефективний. О! Він мене послухав, продав чувака. Я сюди зараз поставлю нашого перця, прокачаю його лесенько, хай дамаже. З нього користі буде більше потім. Потихеньку босів валимо, всіх валимо, двадцять шість тисяч у нас є на балансі. Нам надо сорок. Бем, довбанув тако нормально, да? І добили цього. Так, тридцять сім уже є. Коротше, потихеньку збираються гроші, сорок перша хвиля. Дуже бодро йдемо, дуже бодро, я би сказав. Але треба прокачувати ще одного перця. Бем, сорок шість сюди.
А, не можна прокачати, він спить. Прокачуємо. Все, тепер він ще хорошо буде накидувати. Бо звідси ще люди проходять. Звідси не проходять, а звідси проходять, блін. Бо тут ніхто не засинає, а тут ще бува хлопці засинають, трошки пропускають когось, і це дуже погано. Може тут ще одного поставити? Отако, да. І за п'ять прокачати. Все, вали їх всіх. Бо тут ось дивись, якох пропустили, блін. Ну, можливо, звідси просто сильніші йдуть, я не знаю, але по факту пропускають. І це біда. Тут ось теж жесть пішов. Тут ось вообще шок. Третій, третій. Цього би ще третім зробити, щоб до цієї хвилі вообще не дивитись. Але ми цю сторону пропускаємо, то я не знаю. Каже, уже далі не скіпай. Все, хорошо. сорок тисяч тебе ми прокачуємо, а тут зараз будемо втикати і дивитись. Ні, потихесенько проходимо. Я думаю, можна навіть скіпнути спокійно. Він тут своїх теж вистроїв потихеньку. Так що, якщо що, він в дефі грає чисто в захисті. Но в захисті у нього тут дуже бодро стоїть. Так що я думаю, що ми спокійно тут все проходимо. Що можна все рівно все скіпати, тільки трішечки повільніше, чим ми скіпали до цього. Тут теж в нас два третіх, це дуже мало. Нам би, нам би ще одного тут третього зробити мені, і було б взагалі сочно. Хоча б тебе, наприклад, якогось третім. Але вже грошей стільки я не назбираю. І тут ось пропустили чуть-чуть. Ну тут дуже повільно, тут дуже мало хп в них, дуже мало. А отут ось жирно насправді. Так, але тут уже теж вмирає, тут дев'ятсот тисяч йому теж хана буде. Та всім тут хана потихеньку. Це ось зі щитом теж лупить. І цього луплять, і того луплять, всіх луплять. Оці чисто три друга такі нормально мочать. Накидують, дай Боже. Так, ладно, можемо скіпати, в принципі, на сорок восьму, бо тут уже нічого такого складного у нас я не наблюдаю. Поки що, а, ні, оце ось складний був. <laughs> Оце ось жирніч. Ладно, тебе за сорок прокачуємо, братуха, накидуй. Зносимо мільйони. Зелені пакунки, братуха, давай. Ніхто йому зелені пакунки не, не накидував. Це проблема. Отут ось теж йде бос, треба поставити сюди чувака. Ще одного. Під камеру. Ладно, отут поставлю. А, все, не можу більше нікого ставити. Ну, в принципі, можна тебе продати. Поставити тут чувака. Прокачайте за п'ять тисяч. Ну тут ось в чувака ще дуже багато хп, я не знаю, як ми зараз. І нова хвиля почалась. У нього ще два ляма. Два ляма це дуже багато. Я не знаю, як ми зараз тут будемо проходити. Хоча вже, вже й не два. І вони його дуже заповільнюють, обалдеть. Диви, як вони йому сносять. Оці снесли менше, ніж ці. Коротше, я в шоці, я не знаю. Мені його по-любому треба докачати, він якийсь дуже жирний. Так, сорок дев'ята хвиля, ми можемо продавати вже наших пакунчиків, тому що з них уже толку нема і не буде. Зато гроші можемо зараз підзаробити. Оцьому диви, як накидують. Дай Боже, дай Боже, кидають. Так, з цим ми розібралися. Тебе ми зараз... Е, надо зробити тебе четвертим. Бемц. Точніше, третім левелом, щоб ти тут трошки більше надамажив. О! О, накидують. Ой-ой-ой, як вкидують. Так, і бос де пішов? Де пішов бос? Розібратися би. п'ятдесята хвиля. Десь пішов бос, а де я непонятно. Ось ось з цієї сторони пішов бос. Тут я взагалі не сумніваюсь. А цю ми просто укріпимо. І хорошо. Ага, він свого продав, сюди підтягнув. Ха-ха. Так, тут у нас все чітко. Продаємо, продаємо, продаємо.
І камеру теж продаємо. вісімдесят тисяч маємо. Тебе ми докачуємо за сорок. Ставимо ще одного і докачуємо. За сорок, правда, не можна, но хоча б так, цього можна продати. І цього за сорок допрокачати. Все. І хана йому! Хана йому! Ха-ха! Easy! Знову ж таки, пройшли максимально легко, двадцять хвилин. Він хотів ще раз забігти, але ми зараз повернемося і подивимося, що в нас по нашому цьому, по проходженню. Так, сорок гемів забираємо. І далі нам ще сто десять X P всього на все надо, а потім ще й Санта кейси. Коротше, непогано. Шкода, що місії ніякі не виконуються. Надо ще пограти. Нормально так, п'ятдесят хвилин награти. Тоді дасть дві тисячі X P. Відкрити Санта кейсів, ну це прям дуже багато надо. <laughs> Це дуже складно зробити. Вбити п'ять тисяч туалетів, це теж немало. Зібрати п'ять тисяч подарків, це теж немало. Коротше, жесть. В общем, ще грати і грати, щоб допройти. А часу осталось обмаль насправді. Я думаю, це до нового року буде цей Christmas event. Так що треба буде якось постаратися пройти. Так, треба закупити ще одного подарунка. Вдруг мені зараз випаде ще один, да? Ні, не випав. <laughs> Ха-ха. А я думав, а вдруг, поняв, думаю, такий, вдруг випаде. Ну ще ось є Upgradable Titan Cinema Man. Він теж дуже сильний. Він теж Голді, вроді би як зветься. І, і він, коротше, ну, жесть який жирний. Тому треба його попробувати вибити. Але ні, випав один епік і все. Все остальне випало повна лажа. Що ж, братва, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Обов'язково ставте свого вподобайна, а я буду бігти фармити <laughs> на оцей івент, тому що треба дуже і дуже багато. Прям конкретно багато.